Слава Ісусу Христу! Скажіть, отче Василю, чи можна переходити жити до хати в високосний рік? У. Тобто заходити жити до нової хати. Та я поняв, поняв. Якщо кота пустите спочатку до хати, то можете сміло йти. Дякуйте Богові, що дав вам можливість, що ви маєте хату. Дякуйте Богові. І заходіть жити, запросіть священника, най вам поблагословить вашу хатинку, щоб це було місце вашого спочинку і місце, де ви будете відновляти свої духовні сили, свої фізичні сили, свій духовний спокій, свій фізичний комфорт. А яка різниця, рік високосний чи не високосний? Це астрономія, це люди придумали, це не Бог нам установив. Це би ми, аби ми знали, коли йти на роботу, коли відпочивати. Все. Є різних багато календарів. Євреї мають свій календар, ми маємо свій календар. Розумієте, ті від місяця відштовхуються, живуть у сім тисяч якомусь там році. Ми е, маємо астрономічний календар, який рахуємо за, за, за сонцем, скільки земля за який час проходить навколо сонця і так далі. У нас дві тисячі років від Різдва Христового, що цікаво, ну і так далі. Тобто це все дуже відносно, що високосний рік. Це для нас високосний рік, а для євреїв ні. А для ісламу теж ні. Так що для китайців також ні. <clears throat> Так що нічого страшного. Закличте священника, посвятіть хату і жийте, радійте життю. Дякуйте Богові. <clears throat>